Моє серце вернулося, бо Господеньку, дякую. Дякую тобі, синочок. Женечка, синочок.
Це він вам зателефонував?
Я ж таки. Старший син подзвонив.
СМС-ка?
Боже, синочок. Виключайся.
Це вам смс-ка прийшла, чи син позвонив вам?
Старший син подзвонив. Ні, старший син подзвонив.
С- Ну, старший син, тобто він йому зателефонував, так?
Да, синочок. Трошечка мої.
Я вас вітаю, це прекрасні новини.
Дякую.
А як звуть вашого сина?
Женя.
Євгеній, так? А скільки років йому?
З двадцять другого морський піхотинець, Маріуполь.
двадцять другого року, двадцять, а, він ще з Азовсталі, так?
Да. Ні, Ілліча.
А, з Ілліча, і це він три з половиною роки знаходиться в полоні, так?
Да. Да, розвідка.
Боже.
І я з двадцять другого року його їздю шукаю. Боже.
А він не виходить з вами на зв'язок за цей час?
Ні, я знайшла, я знаю, де він. Яка колонія, я знайшла, у мене є відео і фото.
Але жодного разу з вами не виходив на зв'язок, так?
Ні, хлопці виходили, казали, що отримали лист від мене. Показали хлопці, що ми всі разом читали ваш лист. Я багато листів написала, ну одного тільки він отримав.
Боже, яка прекрасна новина. Я вас вітаю щиро.
Дякую.
Як вас звуть?
Ольга.
Ольга. А звідки ви, Ольга?
Умань.
З Умані, з Черкащини.
Ну, не саме Умань, з Черкащини, да. Ні, дев'ять місяців було фото, відео у нас, бо це ж морська піхота, як вони брали його в полон. Ну, нам до, дуже довго не підтверджували.
Жіночка стоїть.
Я їздила, шукала. Так що їздьте, дівчата, шукайте. Я, я через тиждень отримала, що пропав безвісті, я зразу почала їздити в координаційний штаб, Ес Бе У, Червоний Хрест. Я скрізь їздила, скрізь їздила, мене вже знають, тут, напевно, всі мою фамілію знають, напевно, всі. Шукайте, не сидіть вдома, шукайте. Бо наших дітей ніхто не буде шукати.